Вітаю! Готуючись до НМТ, повторюємо первісну та інтеграл. В попередньому відео ми вже згадали про похідну і задачі НМТ, які були минулого року. А зараз ми зробимо те ж саме з первісною. Взагалі, питання нелегке – це початки аналізу, означення первісної, правила знаходження первісних, невизначений та визначений інтеграл. Ну, це вже поглиблення, ми будемо говорити тільки про визначений інтеграл. До речі, це в нас нотатки з теорії на екрані зараз мого курсу на сайті «МАТЕМАТИЧКА», курс алгебри 11 класу, і ми там дуже поглиблено вивчаємо кожну тему. Далі будемо говорити про геометричний зміст первісної, ну і є ще і фізичний, механічний зміст. Працюємо! Я зібрала підбірочку завдань НМТ минулого року, які стосуються первісної, а також інтеграл, його геометричний зміст. Ми зараз поступово все будемо розбирати. Спочатку пропоную розглянути все самостійно, а потім перевірити разом зі мною. Починаємо. Якщо функція f велике від x дорівнює x кубі плюс 4 є однією з первісних для функції f від x, то нам потрібно знайти функцію f маленьке від x. Згадайте означення первісної. Первісною функції f маленьке від x вважається функція f велике від x, якщо її похідна дорівнює цій функції. Угу. Це не складно. З вами в попередньому відео згадували похідну, то я впевнена, що ви розберетеся з цим. Взагалі, вивчити цю тему ви можете за допомогою курсів математички. Якщо похідна f велике від x дорівнює f маленьке від x, то f велике від x вважається первісною функцією f маленьке від x. Первісна f маленьке від x. І зараз цим означенням ми будемо користуватися. Поїхали. У нас в першій задачі функція f велике від x дорівнює x кубі плюс 4. Щоб знайти функцію і f маленьке від x, нам потрібно взяти похідну поданої функції. Все дуже легко, користуємося означенням. І так, похідна, згадуйте, отут головне не плутати з первісною. Якщо ми обчислюємо похідну суми, це в нас буде сума похідних. Тобто х в кубі похідна, це все ми вже розбирали, плюс похідна константи, похідна числа 4. Похідна степеневої функції, згадайте, 3х в квадраті, ми трієчку виносимо і показник зменшуємо на одиницю. І похідна константи, я наполягала на тому, що всі мають знати, дорівнює нулю. Тобто просто 3х в квадраті. Отже, сама функція 3х в квадраті. Угу.
Не плутайте, тут не потрібно знаходити первісну, а вона вже відома, і ми знаходимо функцію. Далі поїхали. Друге. Знову в цій задачі в нас подано первісну, і нам потрібно знайти ще й значення функції в точці 2. На один крок більше, це задача в нас з короткою відповіддю НМТ минулого року, але алгоритм ми вже зрозуміли. Спочатку знаходимо функцію, як в попередній задачі, а потім значення функції в точці 2. І так, у нас функція f велике від x – це 4х в кубі мінус 3х в квадраті і плюс 9. Беремо похідну, це в нас буде сама функція. Згадуйте, 3х квадрат множимо на 4, буде 12х квадрат. І хто не дивився попереднє відео, дуже рекомендую глянути про техніку диференціювання, там все розповідала. 2 множимо на 3, це буде 6х. Ну і похідна константа, я вже згадувала, дорівнює 0. 12х в квадраті мінус 6х. Це в нас функція f від x, ми знайшли її за допомогою означення первісної. А тепер значення функції в точці 2. Нам потрібно двійку просто підставити замість х, і ми обчислимо значення функції в точці 2. 12 помножити на 2 в квадраті, мінус 6 помножити на 2, 12 на 4, уважно обчислюємо, мінус 12. 48 мінус 12 – 36, і це відповідь, це задача, ще раз повторюю, з короткою відповіддю, відповідь на це питання. Згадали означення первісної і можемо йти далі. Визначте загальний вигляд первісних функцій f від x дорівнює 4х, я записую умову першої задачі, мінус 3 поділити на косинус квадраті. Тепер ми будемо знаходити первісну і будемо згадувати з вами деякі правила, а також таблицю первісних. В довідкових матеріалах в нас є таблиця первісних, і це дуже класно, тому що ми можемо підглядати, зверніть увагу, первісна степеневої функції, первісна функція 1 поділити на косинус х квадрат. Ще є правила знаходження первісних. Якщо в нас первісна різниця, то ми будемо знаходити різницю первісних. Угу, поїхали. F велике від x дорівнює. Я вам нагадувала первісну степеневої функції. Якщо в нас х в степені n, то при знаходженні первісної цієї функції ми будемо збільшувати показник на одиницю х в степені n плюс 1 і поділимо на це число. Первісну знаходимо з точністю до константи, тому плюс c не забути при цьому. Дуже важливо. Отже, якщо в нас х в першому степені, то ми до одиниці додаємо 1, це буде х в квадраті, і поділити навпіл. Константа, так само як і в похідній, множиться на первісну, тобто 4х квадраті поділити навпіл. Зрозуміли?
3 ділене на косинус квадрат я можу записати як 3 помножити на 1 ділене на косинус квадраті. Тоді ця функція має первісну, ще раз повернусь до довідкових матеріалів, щоб ви згадали, тангенс х, ну і, звісно, плюс константа c. От в похідній в нас, пам'ятаєте, похідна тангенса 1 на косинус квадрат. А тепер первісна цієї функції – це тангенс х. Угу. Зрозуміли, це те, що було до того, поки не взяли похідну. Все в математиці в одну сторону і в іншу. Так само, як похідна, згадуйте, що ми робили тоді? Ми показник зменшували на одиницю, а тут збільшуємо, степенева функція має таку первісну. Тут множили на показник, а тут ділимо на вираз, який складається з показник плюс одиниця, з числа показник плюс одиниця. Я ще раз дуже запрошую вас в свої курси, і вивчити всю тему ви зможете детально, поступово. І на каналі вже є декілька відео, які допоможуть працювати. А зараз ми просто розв'язуємо задачі НМТ минулого року. Отже, 3 помножити на тангенс х і не забудемо плюс c. Готово, тільки 4 і 2 можна скоротити. Шукаємо 2х квадраті мінус 3 тангенс х і плюс c. Відповідь А є правильною. Якщо ви уважно дивилися попередні задачі, мій розбір, то можна йти за означенням первісної. Можна взяти похідну, і якщо вона буде співпадати з поданою функцією, то це також буде правильна відповідь, і ви можете працювати саме так. Задача під номером 2. Наступне завдання. Укажіть для функції 3х плюс 1, f від x функція 3х плюс 1 записую. Я дуже сподіваюся, що ви працюєте разом зі мною. Первісну, графік якої проходить через точку М з координатою 0, 1. Оце вже задача знайти первісну, де є деяка початкова умова. Загальний вигляд первісної ми шукали і тут константи. Так само зараз зробимо це, а потім будемо використовувати початкову умову. F велике від x дорівнює. Я вже розповідала, як знайти первісну х, це буде х квадраті поділити навпіл. Тобто 3х квадраті поділити навпіл і плюс первісна одиниці це буде х. Первісна константи, повертаємось до довідкових матеріалах, первісна одиниці це буде х, ну, звичайно, плюс c не забудемо. Тобто х плюс c. Це загальний вигляд первісної функції, яка в нас в умові. А тепер користуємося початковою умовою. Це в нас значення аргумента х, а це значення первісної в цій точці. Тобто 0 ми будемо підставляти замість х, а одиничку замість f велике від х. І знайдемо це зрівняння. Ну, звичайно, 0 плюс 0 і плюс c, тоді константа саме за цієї умови дорівнює одиниці.
Тепер ми просто підставляємо одиницю до загального вигляду первісної і отримаємо 3х квадраті поділити навпіл плюс х і плюс 1. Це буде остаточна відповідь. Шукаємо, що в нас є. 3х квадраті поділити навпіл плюс х плюс 1. Відповідь Б є правильною. Дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, як розв'язувати саме таку задачу. Йдемо далі. Переходимо до визначених інтегралів. Ми зараз будемо згадувати так само з вами первісну і обчислювати інтеграл за формулою Ньютона Лейбніца. Ця формула в нас є в довідкових матеріалах, я вам її нагадую на практиці. Поїхали. Спочатку, давайте це три задачі, перша, друга, третя. Це задачі з короткою відповіддю. І коштували вони по 2 бали, тому будьте уважними, зверніть увагу. Інтеграл, а підінтегральна функція х квадрат плюс 7х dx, ми спочатку обчислюємо первісну підінтегральної функції. Х квадраті, пам'ятаєте, показник збільшуємо на одиницю, степенева це функція, і ділимо на 2 плюс 1, тобто на 3. Х в кубі поділити на 3. Плюс 7х, вже я розповідала в попередніх задачах, х в нас буде первісна, х степені 1 плюс 1 – 2, і поділити навпіл. Тобто х квадраті навпіл, але не забудьте 7 помножити на значення первісної, тобто 7х квадрат поділити навпіл. Коли ми обчислювали первісну, ми писали ще плюс c, а при обчисленні визначеного інтеграла ми будемо обчислювати значення первісної, підставляючи спочатку верхню межу інтегрування, потім нижню і знаходимо їх різницю. Пам'ятаєте, формула Ньютона Лейбніца? Ми спочатку підставляємо b, верхня межа, потім а, і знаходимо різницю. Це саме буде інтеграл від а до b f від x dx. Я показувала, що ця формула є в довідкових матеріалах. Тепер головне дуже уважно підставляти. Одиничка в кубі 1, не забули 1 третю, плюс 7 других. Це ми підставили одиницю, верхню межу. Мінус і підставляємо тепер нижню межу інтегрування. Мінус двійку підставляємо сюди і замість х у другий доданок. Буде мінус 8 третіх, це мінус 2 в кубі, і плюс 7, мінус 2 в квадраті, то 4, 7 помножити на 4 поділити навпіл. От чому кажу ставте мінус і у дужки, тому що зараз ми будемо змінювати знаки на протилежні. Розкриваємо дужки, я поки не зводжу до спільного знаменника, так буде зручніше. Плюс 8 третіх і мінус 28 других. Зручно додавати дроби з однаковими знаменниками, 1 третя, 8 третіх, 9 третіх, тобто 3.
7 і мінус 28, мінус 21 друга, мінус 10,5. У нас буде мінус 7,5. І оце значення інтеграла ми можемо записувати до відповіді. Обчислили значення першого інтеграла. Зверніть увагу, другий, ну майже таке саме завдання. Я дуже хочу, щоб ви потренувалися, самостійно обчисліть і напишіть, будь ласка, що у вас вийшло. А я буду показувати обчислення третього інтеграла. І він у нас трошечки такий, може когось злякати, тому що тут верхня межа інтегрування є в п'ятому степені, не бійтеся, dx поділити на 2х. Тут також, хто вивчав цю тему, побачить табличне значення. 1 поділити на х, це первісна буде натуральний логарифм х, ну, звичайно, за модулем. Угу. Тому ми пишемо спочатку константа 1 друга, виносимо її за знак інтеграла, а потім натуральний логарифм, звичайно, х за модулем, то що під знаком логарифму не може бути від'ємне число. Ставимо межі інтегрування 1 нижня і є в п'ятому степені верхня. І все так само далі, як я розповідала, за формулою Ньютона-Лейбніца, підставляємо спочатку верхню, потім нижню і знаходимо різницю. Одну другу я виношу за дужки, щоб не натворити помилок, так буде краще. А далі натуральний логарифм є в п'ятому степені, тут модуль можна вже не писати, мінус натуральний логарифм одиниці. Чому не пишу? Тому що це додатні значення. Натуральний логарифм одиниці – це 0. Згадайте, у нас є в степені 0, саме дасть одиницю, а логарифм – це є показник. А натуральний логарифм є в п'ятому степені, 5 можна винести, і натуральний логарифм є – це просто одиниця, ну або так порозмірковувати є, в якому степені дасть є в степені 5, це буде 5. Отже, 1 друга помножити просто на 5, оскільки тут 0 ми можемо не записувати. 5 поділити навпіл, в вигляді десяткового дробу записуємо 2,5. Це є відповідь обчислення третього інтеграла. От кого зараз це лякає, це означає, що ви просто не вивчали ще цю тему. Нічого складного, це тема, яку розглядаємо в 11 класі і в вищій школі. Усі, хто будуть вивчати вищу математику, математичний аналіз, вам це необхідно. Хочу сказати, що при вивченні теми інтеграл в профільному рівні є ще невизначений інтеграл, методи введення заміни, інтегрування по частинам. Це все є в наших курсах математички 11 класу на освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». Якщо це є потреба вивчити, а для вищої школи це необхідно, я запрошую вас. Зараз ми просто обчислили декілька інтегралів. Можемо йти далі.
Я підібрала дуже цікаві задачі стосовно інтеграла з НМТ минулого року. Перше завдання. Відомо, що інтеграл від 1 до 5 f від x dx, записую умову, дорівнює 14, і ви разом зі мною. І нам необхідно обчислити значення такого трошки незвичайного інтеграла 5 мінус 3 помножити на f від x dx. Підінтегральна функція така трошечки може когось лякати. Нічого страшного, ми зараз будемо користуватися властивостями визначеного інтеграла і підставляти відоме числове значення. Дивіться, інтеграл різниці дорівнює різниці інтегралів. Я саме зараз так розпишу, щоб ви зрозуміли, про що мова. Інтеграл від 1 до 5 п'ятірки dx, ми вказуємо змінну інтегрування, і мінус 3 інтеграла, і я навіть трієчку одразу виношу, константу ми можемо винести за знак інтеграла, знову таки межі ті ж самі, від 1 до 5 f від x dx. От тепер мені вже здається більш зрозуміло. Скажіть, ми можемо підставити значення 14 замість цього інтеграла, а інтеграл п'ятірки взагалі це дуже легко. Пам'ятаєте, ми обчислювали первісну одиниці це х, а тут 5х, і формула Ньютона Лейбніца допомагає від одиниці до 5. Підставимо потім числові значення. А тут просто мінус 3 помножити на 14. Підставляємо спочатку верхню межу, потім нижню, знаходимо різницю. 5 на 5 – 25, я трошки швидше вже, і мінус 5. Мінус 3 помножити на 14 – 42, 25 мінус 5 – 20 і мінус 42 – мінус 22. Це задача з короткою відповіддю. І я показала її на початку. Я впевнена, що ви розібралися з цим. Далі вам не складно буде розв'язати дуже схоже завдання. Тільки дивіться, це завдання в нас тестове, і тут майже та ж сама історія, тільки трошки, можливо, немає цієї константи, трошечки швидше ви обчислите. Так само записуємо у вигляді суми двох інтегралів, підставляємо відоме числове значення, інтеграл від 0 до 2 6dx, обчислюйте схоже на це завдання і напишіть, будь ласка, що у вас вийшло при інтегруванні. Хочу звернути вашу увагу саме на такі задачі, тому що частенько вони лякають учнів. Всі звикли просто до обчислення інтегралів, а от коли якісь більш складні підінтегральні функції, кидають задачі. Нічого тут страшного немає, познайомилися. Будуть питання, пишіть, ідемо далі.
Хочу нагадати вам геометричний зміст інтеграла і одразу кажу, що на НМТ минулого року було дуже багато цікавих і таких незвичайних задач. Були й типові, ті, які зустрічалися раніше. Зараз покажу одну типову і одну трошки таку незвичайну. Працюємо? На рисунку зображено графіки функцій y дорівнює 3 кореня з x, y дорівнює 3 других x. Обчисліть площу фігури, обмеженої графіками цих функцій. Тут рисунок зробили, все видно, тому задачу будемо розв'язувати дуже швидко. Я вам нагадаю, що площа в цьому випадку обчислюється як інтеграл, зараз буду показувати, площа дорівнює інтеграл від 0 до 4. Ми шукаємо те, що обмежує нашу фігуру зверху, і віднімаємо від неї те, що знизу. От є таке в нас правило, що площа в цьому випадку дорівнює інтеграл від а до b f від x мінус g від x. F від x – це те, що зверху, g від x – це те, що знизу, ну і dx. Межі інтегрування ми зазвичай визначаємо, прирівнюємо правій частині функції і розв'язуємо рівняння. А тут вже точки перетину нам вказано. Тому все дуже легко. Інтеграл від 0 до 4. Зверху в нас, я вже сказала, 3 кореня з х, мінус 3 других х, і залишається просто обчислити значення інтеграла. Зрозуміли? Все дуже легко. Що тоді? Корінь із х ми можемо представити як х степені 1 друга. І при знаходженні первісної додали одиницю і поділили на 3 других. Це табличне значення. У нас немає просто кореня із х, зараз покажу, корінь із х є похідна, от первісної немає. І ми тоді будемо інтегрувати, знаходити первісну за правилом степеневої функції. Тобто 3 помножити на х степені 3 других і поділити на 3 других, двічку можна при діленні перенести в чисельник, дріб же перевертається і в чисельник. Мінус 3 других помножити на х в квадраті ділене на 2. Згадуйте, х в першому степені додали одиничку і поділили навпіл. І не забуваємо про межі інтегрування від 0 до 4. Будемо підставляти спочатку 4, потім і сюди, і сюди, потім 0. І от коли ми будемо підставляти 0, тут будуть нулі. Тоді вже нам залишається за формулою Ньютона-Лейбніца тільки значення первісної при значенні 4 обчислити. Так, 3 можна скоротити, залишається 2, 4 в степені 3 других, поки так і запишу, мінус 3 помножити на 4 в квадраті і в знаменнику 4. Отак я записала, підставляючи сюди 4.
Мінус, і тут 0 мінус 0 я не пишу, тому що це значення дорівнює 0. Що робити з таким значенням? 4 в степені 3 других можна записати у вигляді кореня раз, а можна 4 замінити як 2 в квадраті. Мені так більше, до речі, подобається, я буду так робити. В вигляді степеня, при піднесенні степеня до степеня показники перемножуються, 3 других помножити на 2 залишиться просто трійка, це буде цілий вираз. 16 і 4 скоротили, це буде 4, і 3 на 4 – 12. 2 помножити на 2 в кубі – 8, 2 на 8 – 16, мінус 12, і це буде просто 4. Це є площа фігури, обмеженої лініями. Нескладна задача, тим паче, що ми маємо рисунок. Якщо комусь здається, що це складно, то я хочу вас застерегти. Можливо, тоді вища школа і вища математика не для вас. Ті, хто будуть вивчати далі математичний аналіз, вишку, я дуже прошу вас, зверніть увагу на тему. У вас будуть ще набагато складніші задачі, тому саме школа і підготовка до НМТ допомагає вам перейти до вищої освіти. І ще одне завдання. На рисунку зображено графік неперервної на відрізку від 0 до 5 функції y дорівнює f від x. Площі геометричних фігур А, Б, С, обмежених вісю х та графіком цієї функції, дорівнює 6,3 квадратних одиниці, далі 5,4 квадратних одиниці та 4 квадратних одиниці відповідно. Обчисліть інтеграл від 0 до 5 f від x плюс 4 dx. І в попередніх задачах я показувала обчислення такого виду інтегралу, коли значення інтеграла від 0, наприклад, до 5 f від x dx було відомим. А тут ні, dx я не дописала, дописуємо dx. В попередніх задачах я показувала обчислення схожих інтегралів, але тоді було відоме значення інтеграла f від x dx. Тут будемо використовувати геометричний зміст інтеграла. Це дуже важливе завдання, зверніть увагу. По-перше, ми можемо розписати цей інтеграл як суму двох інтегралів. Від 0 до 5 f від x dx і плюс інтеграл від 0 знову-таки до 5 4 dx. Другий інтеграл – це пряме інтегрування, це просто буде 4х і підставимо межі інтегрування, а от цей застосовуємо геометричний зміст. Дивимося, згадуємо. Інтеграл від 0 до 5 f від x dx складається з суми декількох інтегралів. Тобто ми можемо сказати, що це сума першого, другого і третього інтеграла.
Перший і третій інтеграл ми можемо обчислити за допомогою геометричного змісту. Пам'ятаєте, площа криволінійної трапеції, обмеженої, фігури, обмеженої зверху неперервною невід'ємною лінією, знизу вісю х, по бокам прямими А, Б. І це є криволінійна трапеція. І цей інтеграл дорівнює площі цієї трапеції. І в умові, от саме в нас тут 6,3 квадратних одиниці, а тут 4 квадратних одиниці, і ми можемо просто підставляти. А от що стосується другого інтеграла, тут у нас не є криволінійна трапеція, тому що функція в нас набуває від'ємних значень. Розумієте? Тоді, обчислюючи значення цього інтеграла, ми замінюємо протилежним значенням. Тут буде мінус 5,4. Ну, як би так пояснити, дивіться, ми могли б замінити, да, побудувати симетрію, криволінійна трапеція, і площі їх однакові, але знак буде протилежний, тому що функція тут набуває від'ємних значень. І в тому навчальному році я пояснювала це на консультації Юрія Захарійченка, вебінари в нього були, він показував схожі приклади, і потім вони були на НМТ. І ми розбирали і з моїми підписниками, і з курсом, і ніхто вже того не боявся. І так, 6,3 мінус 5,4 і плюс 4. От ви можете навіть запам'ятати, те, що над вісю х, це буде все площа в явному вигляді зі знаком плюс. Те, що під, беріть з протилежним знаком. Ну і інтеграл від 0 до 5 4 dx ми рахуємо так, 4х, і будемо межі інтегрування підставляти. Просто 6,3 мінус 5,4 буде 0,9 і 4. Це буде 4,9. Перевірте, можете по-іншому обчислити, наприклад, 10,3 і мінус 5,4. Так також можна. І підставляємо спочатку верхню межу, я вже показувала в попередніх задачах 4 на 5 – 20, потім нижню, але там буде 0, і залишається додати 20. Все разом складає 24,9. І це є та відповідь, яка нам необхідна. Потренуйтеся, є й інші задачі НМТ минулого року, схожі на цю. І взагалі інтеграл, дуже багато завдань незвичайних. Я показала найтиповіші, ті, що більше було. Подивіться задачі ЗНО минулих років, в мене на каналі є розбіри. А взагалі вивчити усю тему я запрошую вас до моєї освітньої платформи «МАТЕМАТИЧКА». Це курс алгебри 11 класу і є в курсі «Коротко про головне». І взагалі я запрошую вас готуватися до іспиту разом з математичкою. Наступний рік є можливість записатися до моїх груп. Ну що, працюємо разом. До зустрічі!